Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас утро починається не з вікна і не з кофе, а з бутербродів. Лаваші в мене зараз. Буду робити Богданові сніданок, бо я ще не в колії, я ще не в рамках. Хожу, двигаюся, стірка, заклала стірку, то те, то те з місця на місто переставляю. <coughs> Ну, ще не готова до буйних таких якихось зйомок. І оце з угла в угол, з угла в угол, 9 часов дитина ще не снідала. Він то не снідав би й до обіду. Ну, треба щось. Вчора їв ото сладості, думаю, не будеш кожне утро сладості. Зроблю йому піцу. Ще й робити треба по заказу, бо він так просто не хоче, що попало. Дуже погано їсть, і вже якщо просить піцу, то піцу. Піцу ми робимо обичну просту з лаваша. Ну, робимо хімозну піцу, бо там і кетчуп, і трошки майонезу. Ну, те, що їсть, те й даємо. Казав Вовик, сьогодні погода буде тепла. Ну, вже на сьогоднішнє утро прочитав, що і не очень тепла. Так що сьогодні ще казав, не буде робити машину, буде, мабуть, ще працювати сьогодні, а вже там з неділі буде прям сонце-сонце, тоді буде робити. Ой, господи, мені треба йти на вулицю, Богдан не дуже хоче. Ну, в общем, по домашнім ділам, дівчатки. Як покажу вам, чим я сьогодні буду займатися. Вчора Вовик переставив стіл по-другому, тож ми повертали маленький столик оцей під вікно туди, тумбочку подвигали, до вікна не дойти, бо ёлку ніде було ставити. А ёлку убрали. Тепер мої оці роги по всій хаті для зйомок. Поскладай їх нафіг оті зйомки, одну мені остав. Найшлась моя селфі-палка, дівчатки. Найшлась моя селфі-палка, я тепер герой. Так що якось так. Так він поскладав оті палки, трохи одну оставив, і оцю селфі, що знайшли. І тепер мені треба в тумбочки, дівчатки, я не знаю, чи є у кого такі бардачки. Я оце яка хазяйка дома була, така і тут, і в Польщі. Я не міняюся. Жила в селі, все, усі гнидники, все тяглося на горіща, в сараї. Ніколи нема такого, щоб як люди нормальні викинули, викинули і все. Все тягнеться. Ми вже і сюди натягнули. У нас уже повно купили тумбочку і купили шкафчик ото в ванну комнату. Думали, в ванну комнату влізуть всі наші красила, все там буде. Хоча ми дуже там прям за собою, ні Ліда не краситься, ні я не крашусь особо.
А в цьому ящичку, думаю, буде у мене щось таке ізискане. Таке ізискане, що вже її не відкрити, цю тумбочку, ні закрить. Так що сьогодні хочу все оттуда повикидати, вроді все таке, що треба, і сходити у Пепку, як вийду на вулицю. Сказав Вовик, часов 12, не раніше, потепліє. З Богданом договорюся і піду в Пепка. І куплю якийсь отой ящик, у шуфладку, каже: "Ліда, тільки виміряйте, щоб міста лишнього не було, щоб іменно з відділами". І там поділю, подивлюся кудись красиво оті з Не красимося. А то підкупили, а то Наташа привезла. Вона пользується такою хорошою більш-менш косметикою. І кое-що поотдавала, кое-що подарила. Я не знаю. Ну, коротше, косметики куча в коридорі нашої купленої. І тут. І хочу я сьогодні цим зайнятися, бо це може бути сидяча робота, положу на стіл чи на кровать той ящик бардачок, я вам зараз його покажу, і тоді вже, ой, дівчатки, капець. Буду наводити. Зараз я вам покажу бардачок, а потім переключу камеру і будемо з вами робити піцу, а потім зустрінемося. Видно? Видно. Дивіться, що робиться. І мої оці, що я купляла робити собі намистечка, і лікарство, і записник у магазин ходить. І з колонки, що грать, уже колонка прийшла, треба мені сьогодні показати Алочки, яка колонка. Ті. Ну, в общем, бардачок. Цьому всьому треба знайти місто, щоб потім ото все туди відправити. Зараз переключусь. А на шифонері, бачите? Накупила ящиків, поскладала все в ящики, і воно не вміщається. Там мій паричок, перука моя. Глебушка як приїхав і зразу тягать по хаті, надівати на себе, як діти. Я кажу: "Ні-ні-ні, якщо вони пару раз надінуть, я його потім не надіну". Кажу: "Дідуля, підніми його куди-небудь повище, щоб хлопці не достали". І там треба, коротше говоря. Я не знаю, куди його дівати, куди ми його складаємо, для чого ми його собираємо, я поняття не имею, дівчатки, поняття не имею. Що ми собі думаємо? Отак? Отак, мабуть, поставлю і отак будемо. Дивіться, сковорода запечена всередині. Вона чистенька, але вона напікає, от, нагоряє від плитки. Я вже її не використовую ні для чого, тільки для піци. А от не можу її викинути, вона четверта в хаті. Ну не можу її викинути, бо вона по розміру хорошо піци підходить. Отак ложу на всю і хорошо. Значить, що, під піцу трошки одріжу кусочок сливочного масла. Прям совсем чуть-чуть, щоб вона піджарилася знизу з масличком. Готовлю на температурі 500. Маленькая температура, і вона ото постепенно пропікається. Отак чеснула.
Нема в мене коробочки для масла. Ну, оцієї маслянички. Ну, можна купити пластмасовий контейнер спеціально під масло. Ну, задовбалась уже, купляю і купляю, без толку все. Стільки вже всього, що як з квартири попруть, все будемо на мусорку виносити. Отак, укинула один лавашик. Так, де наші кетчупи? Дай Боже зрення. Ось кетчуп. Оце ковбаска. Сир у мене моцарелла тертий купила, щоб зручніше було. І майонезу треба трошки. Трошки, трошки. Вредна їда для дитини, понімаю, но так як він не хоче нічого їсти, вже підстраюємося під нього. Даємо чуть-чуть такого. Тоді трошки договарюємося, була піца, значить, давай картошечки вчора жарили на вечір картошку, боже. І ворота в тісті, дівчата. Чесно, оце банка заканчується, банка велика, купляли на день рождения Наташі. Його почти немає там. Так, розказуйте, хто готова що для своїх онуків. Трошки кетчупу, кетчуп лагідний. Ой, господи, господи. Сейчас, девочки, бо десь бумажка моя. І ложка в майонезі. <laughs> Ой, господи, господи. Так. Аж багато. Якщо багато, то воно тоді, як ріжем йому на кусочки, я вам все покажу, воно тоді, як багато, аж витікає, йому їсти невдобно. <laughs> Ой, господи. Це така мазана дитина, я не знаю, де є баби і бабушки і дедушка, да, ще такі бабушки, що я з ним вдома сидю, що я не зайнята, я розумію, бабушки в селі, то в селі б ніколи було б за ним дивитися. А так як я з ним вдома, ну чого його не помазати, не побалувати, чи він у нас так частенько хворобливий хлопчик <laughs> боліє. Так я думаю, побалую його.
А чем?
А ти поздоровався?
Привет всем.
Так прийди, покажися. Да дивися, що бабушка тобі робить.
Привет.
Бачиш, піцу будеш їсти?
Буду.
Буду, а куди діватися? <laughs> І отак піде, бачите, ковбаски пару кусочків, що немало, і сирочок, і піца, і чашечка чаю солоденького, і получиться неплохо, я вам скажу.
Ось, о, застелена ковбаскою. Сирок моцарелла. Він плавиться хорошо. І так щедренько сирочка на ковбаску. Нічого не кладе, немає цих помідорчиків, ніяких там нічого. Оце отак, а потім чайок сладенький. Все. До чого привик і те, що йому заходить. Засипала сиром. І тепер беру ще один лаваш. Лаваші вчора купила в Гамі, а вони їх виклали ще мерзлі. І прям мені не нравиться, як вони розтають, аж одриваються. Ладно. Надо щупати, щоб свіжі були, а не мерзлі. І тепер зверху нічим більше не мажу, нічого. Ще один лаваш. Знизу є сливочне масло, ви бачили. Зараз накрию плотно кришечкою і на плитку на 500. Буде там минут 5 з одної сторони, а як уже прогріється на другій стороні 2-3, покажу вам потім. Опа. От така піца. Тепер її треба розрізати м'ягенько. Треба трошки дати їй остить, а тоді різати, бо гарячий сир, гаряча ковбаса, і воно юшечка там, і воно прям повзає. Та що ж таке? Щас, дівчата. Що я роблю це гаряче, я не знаю. Отак. Дуже холодне йому їсти не можна ждати, поки вона дуже остине. Тому що сир тоді робиться давучий, він не любить такий. А треба, щоб іменно успіть тепленьке, щоб сир не був такий, знаєте, застивший вже розплавлений, застивший, він не дуже добрий. Так що все це <laughs> треба вчитувати. Отака я нянька. Я нянчила девочки одне время Муську, у нас девочка, тут наша девочка українка ходила на роботу, а девочку коли-неколи мені приводили, я нянчила. Так я їй маночку варила тепленьку. Мама їй каже, я їй з дому дам їсти. Кажу, нічого не давай одній дитині, там дитині год і 8 місяців. Які з дому, я їй свіженьку маночку варила утром, а в обід пюрешечку.
Так, дівчатки, отак він буде їсти з цього. Чашечка чая, і оце така піца, і зараз він собі ставить мультики і займається. І баба довольна, що він не голодний. Хто буде їсти з Богданом, всім смачного. Ну, привіт, Аллочка. Оце для тебе сйомочка. Отак називається колонка, якщо тебе ще інтересує. Два мікрофона. Громкость хороша, ну, я думаю, ви бачили, як ми під неї <laughs> празднуємо дні рождения. Ціна такої колонки була 800 злотих. Купляли ми не в Медіа Експерті, а якийсь там магазин є Нео і не знаю більше, що продовжується. Ну, в общем, дивіться, вони є кругом. Ми дуже довольні. <laughs> Припадає пилью, пилісборник очередний. Ну, коли праздник, то хорошо. Ну що, дівчатки, <clears throat> те, що мені треба вдома трохи підтягнути, підтягнула, дуже не підтягую, підтягую по времени. Бо в обід прийде Ліда на обід, це з 12 до часу, я думаю, буде. І мені треба до цього времени вийти на вулицю, сходити, куди я запланувала. Так що зробила собі кофійок. І для того, щоб закончити оце відео, я якраз думаю, що мені хватить время вміститися. Можна цю тему розвинути, звісно, на ціле відео снять по цій темі. Тема дуже інтересна. Ну, я сейчас отвечу на коментар, а потім уже колись ми розвернемо цю тему ширше. Девочка написала, чи женщина написала Вовику коментар, що з зубами. А зуби в Польщі ж уставляють безкоштовно, що типа на щорсику, десь якийсь щорсик, і вона, я якщо знайду його, то я поставлю, приліплю, покажу, що з зубами. В Польщі вставляють безкоштовно. Отвечаю, я ответила, конечно, коротко на коментар жіночки чи дівочки. А тепер отвечаю, може, ще комусь інтересно. У нас же ж багато нових. Ми про зуби то й розказували, на каналі про зуби у нас багато чого є. Як ходили по зубам, так і ділилися. Ну, звісно, людина тисячу відео не буде передивлятися, щоб подивитися десь про зуби. Вставляють в Польщі зуби безкоштовно чи ні, ми не знаємо, нам безкоштовно не вставляли. Мені вставили один зуб, передній у мене був зламаний, як ми сюди приїхали. Мені вставили за гроші. Скільки раз я приходила на прийом, да, у нас є Песель Укр, по Песелю Укр ми ходили. Щось день пиляють, щось роблять один день, допустим, безкоштовно. А потім, коли доходить діло до того, яку ти хочеш пломбу, якого качества ти хочеш зуб там, чи ще що-небудь, то вже приходиться за це платити. Ліда сказала, що зуб нам мені, допустим, він сказав лікар, що мій зуб ставить <clears throat> На всю жизнь не вийде, бо там у мене щось із України, чи мені якогось цементу налили, він не може його випиляти. Я зроблю, каже, на время, наскільки він витягне, я не знаю. Ну, яку ви хочете пломбу? Ну, естественно, як зуб на время він не буде держатися, то дорогу пломбу і не будеш. Ну, дорого, дешево, я не знаю. Ми заплатили 350 злотих зразу, як отой шурупчик він вкручував. Потім 500 злотих заплатили за те, що він зверху зубик наростив. І несколько разів ще платили, поки ходили. Ну, більше тисячі нам обійшовся один, мені обійшовся один зуб. У Вовика боліли зуби, і він ходив до одного лікаря. Ми ходимо, більше ніде не ходимо, бо це один, до якого можна прийти за 200 злотих на прийом. Всі остальні треба платити за зуб 2000. Канали почистить, Вовика зуби боліли, що вони й випадали, і все. То ми це пройшли. Нема таких прям лікарень, щоб ти ходив туди, тобі все лічили, вставляли і нічого не платить. Я таких не зустрічала. В нас єдине, оце тут в нашій округі, де ми ходимо, це вона сама дешева. Ну, кожен візит стоїть 200 злотих. Вовик проходив дуже багато. Для того ж, йому теж один зверху вставили, в нього і зверху не було зуба. Йому один вставили. А тепер, щоб оці знизу повставляти, їх же треба зразу полічити, а вони всі заболіли. Може, вони на нервній почві, у нього зуби були хороші, а сюди приїхали, оце таке сталося з зубами. Може, це нервна почва, ми не знаємо. І він тепер йому лічить. А ходить на прийом не чаще як раз у місяць, а то й у півтора, тому що черга, людей багато. І оце прийде, поліче, поліче що-небудь, через півтора місяця, через місяць ще раз прийдеш. І за того так довго, дуже довго. Мені оцей один оставляв, я не знаю, наверно, місяців 9 я ходила. Постоянно, поки ми щось там довели до ума і вставили зуб. Не просто так, як би комусь хотілося. Тому скажу вам так, що зуби не дешеве удовольствие тут і не вставляють їх безкоштовно. Нема такого, що прям вставить безкоштовно. Може полікувати, як ти з песелем укр, то може тобі і полікують безкоштовно. Ну, ми як сказали зразу, що ми не хочемо саме дешеве, ми доплатимо тільки, щоб було качественне. Вони нас і прийняли, що ми з грошима, і постоянний візит стоїть 200 злотих. 200, 150, коли буває, що там мало що. Вовик дуже часто убивали оті нерви, в нього воспалені, больні зуби, і він несколько раз йому накладає туди лікарство, потім через время приходить, ще раз убирає те лікарство, нове накладає. Ну, в общем, дуже дорого вставлять зуби, дуже дорого. Коли він йому вставить, я не знаю, ми не в грошах нуждаємося, що прям не можемо вставити, заплатимо, зберемося, ми не розкошуємо, ну, на нужди ми можемо зібрати, збираємо. Ну, просто по времени не буде по нашому, по щучому веленню, вони роблять тоді раз у місяць, раз у півтора, то праздники, то те, то те.
Так що, коли прийде час, тоді він ще й досі їх лікує. Задні всі, він же ж провіряє, провіряє. Верх, мабуть, зробив, провірив, і тоді він йому верхній вставив. А нижній тепер провіряє далі. Там же треба на щось почепити. Так що зуби будуть, не хвилюйтеся, хто новенький зайшов, не думайте, що прямо це бомжі почали відео знімати. Ми, да, ми без жилья, ми переїхали, ми біженці. Ну, ми всі, всі трудяться, кроме мене. Заробляємо гроші, ні в кого нічого не просимо. Ждемо просто чергу. Зуби вставимо обов'язково. Заканчую, дівчатки, про зуби можна історію цілу розказати, бо новеньких багато і багато кого інтересує. Ну, вже мені время не дозволяє, відео длинне, люди не хочуть дивитися. Сьогодні зайшла до мене нова дівчинка, женщина, дівчинка, не знаю. Наверно, інтересується, може, по переїзду в Польщу чи що, тому що передивилася багато моїх відео і написала мені багато коментарів. Мені це дуже нравиться. Дякую вам, що зайшли, якщо дивитесь. Я сьогодні відповім на ваші, зроблю ще одне відео після обіду і на вечір випущу ще одне відео і на всі ваші коментарі дам відповідь, бо цікаві коментарі. Відео 1000, я ж кажу, всі всього не передивляться, десь ви щось пропустили, але я відповім вам на всі ваші запитання. Це буде інтересно, мабуть, не тільки цій людині, яка зайшла і захотіла подивитися, узнати якусь інформацію, а це буде інтересно, навірно, навіть новим людям. У мене вже підписчиків доходимо до 5 тисяч. Я думаю, що сьогодні-завтра за вихідні ми наберемо до 5 тисяч і будемо святкувати. Так що все, дівчатки, за зуби вам відповіла, а на остальні коментарі відповім в наступному відео. Всім, хто був зі мною, дякую вам. Дякую, хто заходить, новенькі, ті, які мене підтримують уже давно, весь час зі мною. Всім вам гарного настрою, всім вам здоров'ячко, всім мирного неба і всього самого найкращого. І вам настрою зайти до мене на канал, подивитися з задоволенням, поставити лайк, підписатися. А ще краще написати гарний добрий коментар. До зустрічі! І п'ємо каву, ідемо на вулицю.